Грудень місяць наступає, то й зимі пора вже буть. Зима холоди гукає, запрягай вітрів у путь.
Розкажіть нам, ангелики, щось і про Святого Миколая.
Переказують, що одного разу, коли Господь Бог запросив усіх святих до себе на вечерю, запізнився лише Миколай. Прийшов він пізно, у подертій одежі та брудних чоботях, і пояснив Усевищому, що допомагав дядькові витягати воза, який заврос серед дороги в болоті. За свою доброту до людей він має Божу нагороду не один, а два свята на рік: Миколи Теплого 22 травня і Миколи Зимнього 19.
Чи всі діти, що у залі, і ті спереду, і там далі, більші, менші, маленькі, цілий рік були чемненькі?
Були чемні діти?
Ну. Чемні були в залі?
А скажіть, небесні дітки, ви для них найліпші свідки. Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Шануєте? Всі чемні?
А ходи сюди, дитинко, на коротку на хвилинку. Розкажи нам, що ви, діти, тут навчили.
Dashing through the snow with a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Понад світом, диво світом, веселка іскриться, будем брати, шанувати. На давній криниці Ярославові поради. Кобзареве слово, честь козацької громади, солов'їну мову. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Із неба до тебе впадуть зірки бажання, запам'ятай, бери за небо край лети, пісня моя. Трам-тарарам-дей, о, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сміх. Руку простягни, руку простягни.
Світлі слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, де кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету відвагу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Де волошковий цвіт милує зір, де на квітучій диво полонині, нам соловейко свій дарує спів.